В Генеральному штабі України підтвердили ураження військового арсеналу ракет в Волгоградській області Ерефії. І ось що написали у Фейсбуці Генерального штабу України. Я зацитую. Сьогодні вночі завдано ураження по арсеналу зберігання та модернізації ракетно-артилерійського озброєння російських окупантів, що біля селища Котлубань Волгоградської області. Зазначили, що, власне, напередодні до арсеналу саме прибув ешелон з іранськими ракетами, і тому це є надзвичайно важливе ураження. Військовий об'єкт мав щільне прикриття, пишуть в Генштабі, засобами РЕБ і П П О. Втім, наші підрозділи успішно виконали бойове завдання. На території арсеналу нині спостерігається пожежа та детонація боєприпасів. Також зазначається, що операція була проведена саме силами безпілотних систем і у е, зв'язці з підрозділами Сил спеціальних операцій Збройних сил України, Головного управління розвідки та Служби безпеки України. Я нагадаю, що раніше власне була інформація про те, що Збройні сили України атакували саме арсенал зберігання ракет у Волгоградській області. Сталося це в ніч на двадцять дев'яте вересня, близько другої тридцять ночі. Підтвердженої інформації з офіційних джерел не було, були лише відео від місцевих росіян. Ну і, звісно, що на Росії також про це нічого не говорять. З того, що відомо, там за попередньою інформацією, для атаки загалом було застосовано близько ста двадцяти ударних дронів «Камікадзе». І всі ці дрони українського виробництва. Загалом це ті безпілотники, які здатні летіти на відстань близько шестисот кілометрів. Ну, а далі поговоримо про лінію бойового зіткнення на території України, яка проходить. Захоплення Вугледару має для росіян стратегічне значення. Зокрема, ворог хоче захопити місто для того, аби українські захисники не мали змоги бити по залізничному вузлу у Волновасі. Про це повідомив військовий оглядач Денис Попович. Він відзначив, що нині надзвичайно складно щось говорити про утримання Вугледару, бо ж ситуація складна. А українському командуванню, звісно, що найважливіше зберегти життя наших військових.
Місто поки що не оточене, але воно перебуває під загрозою оточення. Там прохід залишився невеликий, і він прострілюється, і, очевидно, якщо резервів немає. А судячи з усього, їх немає для того, щоб відрізати ці фланги російського оточення. То варіантів щодо відступу немає. Загроза оточення існує, вона реальна, і, очевидно, питання відступу сімдесят другої бригади з Вугледара – це питання часу. Звісно, у нашого командування можуть бути якийсь козир у рукаві, але поки що його не видно.
А відтак варіантів небагато. На мій погляд, зараз головне завдання сімдесят другої бригади – знищити якнайбільше ворогів. Це завдання вони виконують на відмінно.